Зараз перед вами техніка, яка використовувалась на залізничному транспорті та в трамвайному депо п'ятдесятих-шістдесятих років прошлого століття. Ця техніка, вона використовувалась для уборки снігових е, наметів. Ви бачите, що тут є такий щит, який відбрасував, він трохи під кутом, для того, щоб сніг відбрасувався на якусь сторону. І є е, з, з такого з проволоки, з дроту, отакий от щітка, яка вращається, е, оттуда береться рух і передається на цю щітку, яка е, рейки відчищає від снігу та льду. Оце, оце от для цього використовується. Ви бачите, що цей щит мог опускатися, вон є пристрій, який опускався чи, чи подимався. Далі, далі. Колісна пара. Ви бачите колісну пару. Вона зроблена по принципу локомотивів залізничних. Це ресора. Це ресора і буксовий узіл. Коли знімають цю кришку, там буде підшипник, який одягається на шийку колісної пари. Ви бачите, ви бачите башмак, який служить, ось цей башмак, він служить для того, щоб гальмувати, гальмувати цей засіб. Тяги, рухаються тяги і зжимаються, зжимаються ці башмаки, і вони прижимають колісну пару. Їх чотири, чотири штуки на колісну пару. Тут, тут праворуч, ліворуч і на, і на тому колісі. Це по железнодорожному, залізничному типу все зроблено. Тому що це можна і використати у нас на е, залізниці. Е, далі подивимося е, на токоприймач. Ви бачите пантограф, бачите короб, на якому лежить такі графітові, графітові такі стерженьки, які Рома, Рома, е, лежать графітові стерженьки, які е, знімають напругу з дроту. Ви бачите е, вірьовку, яка йде. Це опускати, піднімати пантограф. Його, цю вірьовку потягнули, у нас е, опускається, опускається наш е, токоприймач. Зафіксували і все нормально воно робить. Оце отака от техніка використовувалась десь в п'ятдесяті-шістдесяті роки. Е, тут можна Побачити отаку насадку, на цьому можна побачити таку. Це такий шнек, який забирає сніг і вибрасує його теж на сторону. Рух передається з мотору, от є редуктор, є редуктор, який стоїть, він передає. Це пристрій, який дозволяє піднімати чи опускати цей пристрій. Ось. Ми бачимо, як це у нас. Ми знаходимося внутрі цієї снігоуборочної машини. От то, що я вам говорив, пантограф, бачите, оцей отвір, заходить оця от вірьовка, вона підтягуючи, опускає пантограф, тут вона кріпиться, фіксується і вона робить. Бачите компресор. Бачите компресор. Компресор служить для того, щоб, щоб создавати тисле повітря, яке зжимає гальма. Зжимає гальма. Треба, треба сказати, що у нас є е, от захисний клапан, захисний клапан, запобіжний клапан, якщо е, тиск повітря превишає, йде зброс повітря. Ось ми з вами знаходимося, це якби кабина, кабина управління. Ви бачите, це ручний гальма, який дозволяє вручну закрутити. Це контролер. Це контролер. Що це таке контролер? Це такий пристрій, який дозволяє набирати швидкість цього пристрою, цього, цього вагону. І опалення, бачите, змійовики опалення, подається напруга, і вони нагріваються, і водій цього пристрою тут буде обогріватися. Це автомати, які включають подачу напруги на цей, на цей вагон. Також ви бачите акумуляторний ящик, в якому знаходяться акумулятори, які е, використовуються для того, використовуються, коли нема напруги, щоб можна було поїхати. Ви бачите другу, ви бачите другу якби кабину, яку я вправляю. От. Це пневматичний гальма, бачите. Поворачую ручку туди-сюди, ми можемо у нас регулювати наше гальма. Для чого це зроблено? Щоб не було розвороту, коли нема розвороту, треба поїхати, ну, коли у нас є реверс руху в один бік чи в другий бік, от, без розвороту. Водій там все виключає, переходить на цю кабину і управляє, і у нас нормально буде рухатись наш вагон, який очищає сніг. Це електричний пристрій, ви бачите, тут все розписано, включення, виключення, обогрів, опалення, світло в салоні. Тут все розписано, всі автомати включаються і отак от він робить. Це п'ятдесяті шістдесяті роки, зверніть увагу на Очищувач, пристрої, які очищають скло. Це ручні. Отакими от рухами, ви бачите, це все е, отаким чином використовувалось. Ну, то у нас були п'ятдесяті, шістдесяті роки. Дякую.